Мене з українськими традиціями, в принципі, пов'язує дуже особиста історія, тому що я така київська дівчина закохалась в хлопця, батьки якого з Тернопільської області. І тут і почалось моє, в принципі, захоплення Україною, її історією. Тоді я і почала говорити українською, тоді в моєму гардеробі з'явились перші вишивані сорочки від мами, від моєї свекрові, від мами мого чоловіка. І я думаю, що от те, що в моє життя українська традиція війшла так от органічно, з коханням, я потім дуже свідомо несла цю ідею. Зараз ситуація така, що ми, ми всі стаємо захисниками, ми всі стаємо амбасадорами нашої історії, нашої культури, наших традицій. І для мене це дуже важливо. І для мене важливо те, як з цим працюють наші дизайнери. Тепер, мабуть, такі на все життя особливі стосунки, тому що саме тут відбувалася остання подія нашого історичного вересневого Ukrainian Fashion Week, який ми провели, в, не знаю, всупереч здоровому глузду. Ми зібралися всі тут, і Лілія Літковська, дизайнер бренду, вона не показала колекцію, вона не зробила презентацію нових речей. Вона зібрала нас для розмови про те, як ми спілкуємося зі світом, що світ знає про нас і що ми можемо сказати світу. Ми писали листи, ми писали е, поштівки у Францію, і називалась ця вся історія «Жнива». Останні десять, можливо, навіть трошки більше років, в мене з'явилось абсолютно щире усвідомлення того, що українська фешн-індустрія, українська мода має свою унікальність. Її світова унікальність полягає в тому, що наші дизайнери працюють з нашою національною спадщиною. Я не знаю інших країн в світі, які настільки глибоко, настільки щиро і настільки творчо підходять до вивчення своєї спадщини і інтеграції її е, в сучасний дизайн. Е, ну, для мене взагалі найбільш знакова річ, річ, яка поєднала бренд Літковська з нашими традиціями найкращими, це оці от ткані піджаки. Гарно, коли з старої тканини переробляють речі, але в мене були просто сльози на очах, коли я бачила, як жінки от на цих верстатах, вони тчуть цю тканину, із якої потім виходять такі абсолютно сучасні речі. І взагалі Лілія Літковська – це найорганічніше поєднання сучасного і аутентичного. Для людей, які не, не занурені в питання культури, в питання нашої спадщини, для них а, важлива, ну, от перша реакція на ідею і перша реакція на сам дизайн. І для них ми відкриваємось по-новому. В тому числі завдяки, наприклад, Ліліним показам в Парижі. Там же не тільки французи, там величезна міжнародна аудиторія, яка відкриває для себе Україну через дуже цікаві і дуже несподівані креативні речі. В сфері культурної дипломатії, звичайно, ми нагадуємо світу про Україну, і це мають робити всі, хто роблять будь-які події. Так само робить і vogue, коли проводить свої події е, за кордоном, в Парижі, наприклад. І ми намагаємось емоційно достукатись до гостей наших презентацій, показів. Але зробити це максимально делікатно. Ми робили презентацію в Копенгагені от в останній сезон. Датчани, вони дуже підтримують Україну. Що хвилює самих пересічних датчан? Ну, звичайно, екологія. Ну, от ви, значить, хвилюєтесь за екологію. Зараз ми вам все розкажемо. Ми взяли історію Асканія Нова, історію найбільшого в Європі степового заповідника, який просто зникає. І для того, щоб розказати про Асканію, ми використали витинанки. Ігор Сідлецький, це дизайнер львівського бренду Сідлецький, він пропрацював, я не знаю скільки, три тижні вони з командою працювали над тим, щоб створити витинанки на тему Асканія Нова. Речі Ірини Каравай – це Це просто це от ода цієї делікатності, яка, яка присутня, ну, наприклад, в українській вишивці. Надя Шаповал, яка, е, крім того, що в неї свій бренд е, декоративних речей, е, і вона безумовно надихається нашою спадщиною, але вона, е, наприклад, іде і співпрацює з брендом Етнодім. Здавалося б, з більш традиційним е, одягом, і раптом е, ця колаборація з Наді Шаповал, і це все починає жити по-новому, і це все абсолютно стає модним і сучасним. Представляючи бренд Деліган на а, минулому сезоні Ukrainian Fashion Week, який вже проходив в Києві, я якраз бачила оці витинанки, які вони роблять на, на оксамиті, що дуже, насправді, це виглядає фантастично красиво, але це дуже складна техніка. От, от, от ця історія Деліган – це от саме про можливість передати, ну, от, краплинку своєї душі, та часточку своєї душі через якийсь елемент, який зроблений руками, не машинками, не бездушними машинками, а дуже духовними руками. І от ця вдячність і повага – це теж ем, речі, які мене е, весь час дивують в тому, як працюють українські дизайнери. Якщо Гуня робила шовкові сукні, на яких були вишивки з рушників музею Гончара, то наскільки це було делікатно, як це завжди підкреслювалось, що надихнуло, де, що це за рушник. Якщо з початку війни робив ці свої знамениту цю лінійку благодійну худі світшотів, які були вишиті анатомічними серцями Фролова, то це були не просто там вишивка, да? Це вказувалося, це полтавська вишивка. Е, у мене е, був подкаст з Ксенією Шнайдер. Ми багато чого обговорювали. І тут Ксенія е, перебила мене такою фразою, яка здивувала навіть мене. Вона сказала: ха, та ми не просто використовуємо, ми навіть, ну, змагаємось, хто глибше копне, хто глибше подивиться, зрозуміє, звідки джерела, хто органічніше вплете цю нашу традицію в сучасний дизайн. Коли є таке змагання, це значить, що це не Не секунда, не секундна така хвиля, да? Що це не просто хайпанути на, на модній темі зараз. Це значить, що це глибоко. А, а якщо глибоко, то це буде довго. Сподіваюся, що це буде вічно.